Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Купуємо на Ali. Сьогодні у нас буде коротесенький огляд мікрофона BOYA BY M1 Pro версія 2. Версія 2 відрізняється від версії Прошки 1, що не потрібно ставити батарейку для живлення, тобто фантомного живлення мікрофона. Це більше підходить для камер, для телефонів може працювати і без батарейки. BOYA BY M1 Pro версія 2 пройшла перевірку на сайті BOYA по QR-кодам, по цим кодам на коробці, також на самому пристрої. Зараз вам покажу при зрівнянні записів. Зараз проводиться запис звуку на даному відео на мікрофон BOYA BY M1 Pro версія 2. Зробимо такий невеличкий тест. Я взяв мікрофон, який що в мене є, дешевий за $5, hoco L14. Перевіримо, яка різниця у даних мікрофонів по звучанню. Так, я також запишу коротеньке відео на мікрофон телефона. І побачимо, чи є різниця між даними пристроями. Так. Ви прослухали запис відео звуку на BOYA BY M1 Pro версію 2. Зараз будемо кусочок відео запишемо на мікрофон телефону. Так, зараз записуємо звук відео на мікрофон телефону Redmi Note 8. Так, ось такий мікрофончик, така бочечка BOYA BY M1 Pro версія 2. Переключається, якщо ви запис ведете з телефона. Також треба переключити, щоб був запис ведення з камери.
Також зменшення децибел для людей, які голосно дуже говорять. Можна на 10 дБ зменшити. Переключатель є. Також є вхід на 3,5 мм на навушники для прослуховування звуку в реальному часі. Так. Так, ви тепер BOYA BY M1 має шнур довжиною 6 метрів. Також з ним можна переміщатися по кімнаті, по залі чи десь на дворі. Далі відходити від камери і від телефона. Думаю, 6 метрів досить достатньо. Так. Переходимо до тестування мікрофона hoco L14. Так, запис відео йде на мікрофон hoco, це конденсаторний мікрофон hoco L14. Це бюджетний мікрофон, куплений на AliExpress ціною менше 5 доларів. Ніби він що записує HD звук на 360 градусів, так як записує мікрофон BOYA BY M1 Pro 2. Довжина тут кабеля 2 метри. Ну, зараз ми послухаємо і порівняємо, як пишуть два мікрофони, а також мікрофон телефону. І чи є велика різниця в записі даними мікрофонами, чи треба переплачувати за BOYA BY M1 Pro. Ось так. Так, зараз підключаю назад свій BOYA BY M1 Pro версія 2 і продовжуємо відео. Так, підключив я свій мікрофон BOYA і продовжуємо відео. Я думаю, що даний мікрофон найкраще записує. Він записує м'який звук, є шумоподавлення, сам мікрофон забирає багато шумів посторонніх і так далі. Бо BOYA BY M1 Pro, як на мене, один із кращих мікрофонів, які я Використовував. Є ще мікрофон The Sound K66, він теж, але теж класний мікрофон, але він є однонаправлений і треба суто говорити в мікрофон, ну і він великий, він має стояти на штативі або на підножці. А так, ну я його не вклав в тести, але є багато відео моїх попередніх, де знімалося відео, звук був на даний мікрофон. Що можу сказати? Кому людям, які хочуть займатися звуком, ну, записом якихось роликів YouTube, TikTok, Instagram та куди-небудь. Я теж початківець, теж багато помилок. Ну, коли звук херовий, як то кажуть, то і переглядів ноль. От стараюся, стараюся, я перепробував це і вирішив, що я залишуся поки що на цьому мікрофоні. BOYA BY M1 Pro версія 2. Посилання на два мікрофони буде в описі до каналу. Я кажу до каналу, до відео. Ось так, такий коротенький, непрофесійний, просто огляд і враження від запису звуку на мікрофони BOYA, hoco і мікрофон телефону. Так, звичайно, є телефони, в яких мікрофони шикарні, айфони і так далі, нові телефони, флагмани. Тут нема чого спорити. Але можна порівняти мікрофон hoco і мікрофон BOYA. BOYA, до речі, оригінал і hoco оригінал. Всім миру, всім добра, всім бажаю щастя, як то кажуть. Бажаю нашій країні швидшої перемоги, настання миру і слава Україні!